Всім привіт! Минулий рейс у нас закінчився тим, що у нас поламалось П Г У. Тому зараз будемо їхати на сервіс, правда, вон за мийкою туди потрібно, напевно, на дорогу виїхати. Але потрібно розцепитися, правда, запчасті ще немає, ну щоб час не тіряти. Так, щоб зараз палець не прикусило. Опа! Беремо рукавички. Блін, диск опять прийдеться красити. Так. Затормажуємо прицеп. Винімаємо палець. Піднімаємо трохи прицеп, щоб було легше під'їжджати потім. І опускаємо лапи. Тут у мене, звісно, ще технологія так собі, але це на всякий випадок. Опа. І ще мінус того, що почав так рано розцеплятись, тому що у мене лапи працюють тільки на низьких оборотах. І так крутимо хвилин п'ять-десять. Так. Прицеп. Опа. Розсоєдинили. Надо буде якраз сідло помазати. Дивлюсь, що тут смазки вже немає. І шланги пересоєдиняли. І тепер чекаємо на те, як прийде запчастина. Так, прийшла запчастина. Ось таке ось П Г У. У мене на минулому, ну, той, що зараз стоїть, порвався оцей ось пильник. І туди вже та місяць точно грязь, зима ж, вся влага туди попадала. Ну, дай Бог, поміняємо і поїдемо собі далі в рейс. <laughs> Спокійно тільки вже. Тепер під'їжджаємо до сервісу. Це, по-моєму, легковий вантаж. Сказали мені, що можна об'їхати мийку і сюди заїхати на сервіс, щоб не виїжджати на дорогу. Бо сказали, що там пару хлопців захворіли і треба буде почекати. Каже, ну під'їжджай до сервісу. Каже, щоб ми тебе бачили, каже, що якщо що, позовемо. Без прицепа так непривично їздити. Мені наче з прицепом <laughs> легше їздити, чим без нього. Тому зараз станемо тут на парковочку і будемо чекати, поки нас позовуть. Да, ну що, побули ми на сервісі. Годинки дві прокачували, передачі не вмикають тепер взагалі. В общем, там запитали, що я думаю, що П Г У, що це каже, що це може бути головний замов, але факт том, що він прийде тільки завтра в суботу, вони не працюють. Але домовились, що там буде один роботник, я йому допоможу і будемо міняти. Тому зараз покажу, як проводять вихідні Дальнобойщика по Україні. Йдемо в готель. Я в Європі ніколи не знімав, а тут в Україні якраз на вихідні. Тут же на стоянці. І такий ось номерок. Коштує вісімсот гривень. Світло. Тут у нас ванна. Такий ось душ. Ну, в принципі, цивілізовано. Дзеркало. Вішалки. І такий ось сам номер. Холодильник. Одна кроватка, друга. Що тут ще є? Чайник, кондиціонер, пульт, столочок. І вид на парковку. Там десь мій должен бути прицеп. В принципі, за вісімсот гривень. Якщо вдвоєм, то нормально. Якщо одному, то, звісно, дороговато. Такий ось календарик. Такий Volkswagen. Ну, до мене нікого не підселять, тому будемо відпочивати до завтра. А завтра вже почнемо працювати. Так, а у нас другий день в отелі. Повинна була прийти запчастина сьогодні. Але зранку набрали, сказали, що сьогодні щось відмінилось, прийде аж в понеділок. Там ось мій прицеп стоїть. Біля Укрнафти там десь. Сьогодні ходив, перевіряв, чи все на місці. Тому сказали, прийде в понеділок, сходив на сервіс, те, що повинні були робити, тому що ми повинні були в місті з майстром робити разом. Я повинен був допомагати, щоб раніше виїхати. Сказав, він посміявся, каже, ну йди відпочивай. Каже, бухай, кажу, та. Кажу, не особо, я краще б вже б сидів би в машині, шукав за вантажі. Ну, вже так, як є, зробити вже машину і спокійно їхати. Просто що ще плюс я за ці три дня в отелі отдам дві чотириста. Ну, якби по карману, аби трішки дешевше, то можна було б спокійно жити. Ну, тому чекаємо понеділка. Дафік намитий, аж блистить. Поміняли ми головний циліндр, П Г У. Зараз начебто нормально. Подивимось. Прицеп стояв. Тут зима прийшла весною. Тому зараз відкрию ворота та буду чистити з криші сніг. Да, залізли на кришу. Отут ось почав уже ще всю кришу. Такі ось глиби льда. Тому, щоб нікому не прилетіло, чистимо. Тому що як така людина прилетить в машину, то буде неприємності і мені, і йому. Краще ці сорок хвилин краще почистити всю кришу, чим потім переживати, що може в когось прилетіти. Так, кришу почистили. Так скользко. З лопати було якось повісість. В общем, слава Богу, почистили. Такі мелкі куски.
Уже подлітають по дорозі. Ох ти, пальці вже німіють. Порозлазив. А такий результат нашої чистки. З цієї сторони більше, з цієї на цю сторону більше кидав. Зараз шість тридцять п'ять. З цієї сторони також хватає. Зараз прогріваємо дафа і будемо їхати і грітись. А грузитись, до речі, будемо в Дрогобичі. Так, їдемо по об'їзній Стрия. По прямій у нас Карпати. Наліво Моршин. Нам потрібно направо на Дрогобич. В принципі, навігатор показує тридцять два кілометри їхати. А там сорок буде, тому що я зараз доїду до Дрогобича, там десь наліво, як на Трускавець їхати. А звідти вже знову кілометраж добавиться. Це так, як Google навігатор веде. Так. А тебе... Ще... Ох ти, йо-моє. Трошки не в ту полосу поїхав. Ну нічого. Так, їдемо під знак. Тому що іншої дороги я не знаю. Та іншої дороги просто немає, напевно. <laughs> Я скільки раз поліція бачила, нічого не зупиняла. Хто місцевий, то напишіть. Так, доїжджаємо до Дрогобича, начебто мені сказали сюди і наліво, як на Дрогобич. Так, машин начебто немає. Наліво на Дрогобич по брусчатці. Ага. Ось брусчатка, бачу далі. Так, сказав по брусчатці до железного переїзду, наліво, Т-образний перекресток направо і за зупинкою п'ятдесят метрів. Ну, в принципі, тепер, тепер все зрозуміло. Я це тільки брусчатку не люблю. Блін, хто її ще клав? <laughs> Ой. Правда, якщо чесно, не знаю, як я буду назад виїжджати. Фух, загрузились, а грузились ми в нафтовиків. Все нічого, але відірвав я крило. Неприємно, тому зараз в Стрию потрібно буде <laughs> заїжджати знову на парковку, купляти крило і ставити. Але ще на цьому пригоди не закінчується, нам для початку ще потрібно переїхати міст. Що я дуже трішки переживаю, тому що я їхав пустим, він так хрустів, можна сказати, тому що він дерев'яний. Запитав тут на завантаженні, кажу, як мені об'їхати міст. Каже, а зачем? Каже, там тридцять тонн. Кажу, ну так в мене буде там п'ятнадцять загружено, там більше тридцяти хай буде. Хоча загрузили двадцять. Каже, я їхав тридцять чотири, каже, всі їздять. Ось уже знаки починаються.
Ну, не знаю, вибору немає, другої дороги через місто теж знаки. Як вернутися, чесно, блін. Не люблю із-за цього незнакомі дороги. Ну, вантажівки так трошки їдуть, я не переживаю. Ну там вроді міст такий повинен витримати. Тому зараз вже до нього доїжджаємо. Сподіваюся, що все буде добре. Так, а ось цей міст. Ну, сподіваюся, що проїдемо. Так, махнули проїжджати. Так. тридцять тонн, двадцять кілометрів. Дай Бог, щоб витримав. Та йо-моє. Слава Богу. Ну, дерево, звісно, так. Напевно, український дуб. Пощастило. Фух, аж видихнув. Да, переїхав на шістсот дванадцятий кілометр. Такий у нас вантаж. Якраз зараз проїхався трішки. Йо-моє. Так, такий вантаж. двадцять одна тонна. Перевіримо ремні, а ось крило. Резинку я зараз зніму. Для початку гляну, чи є крило, чи ні. Ну, спочатку перевіримо ремні. Нормально. Цей можна підтягнути. Цей більш-менш. І цей трішки підтягнути. Тому та йдемо купляти крило. Так, виїхали з Острия. Немає у них крила, як зазвичай, на наступний день. Я ж не буду чекати сутки, поки мені привезуть крило, поки я його заміню. Тому їдемо. Будемо заїжджати в тіровський магазин і питати, десь та й повинно бути. Осадок, звісно, остався. Ну, добре, що крило, а не щось інше. Крило, в принципі, це ще, можна сказати, по-божески. Тому що там штир був, можливо, зацепився, перепади, плит. Добре, що не на машині, а на прицепі. Зупинилися там, де транспортники стоять. Ну, не для того, щоб нас провірили, а попити каву. Отак краще не робіть. Ти бачиш, я раді тебе дорогу перебіг, чотири полоси.
Привіт.
І що? Нічого, крило дірвав.
Ну, ну сюди ж не видно.
Та сюди не видно. А з тої сторони видно.
А ти не ходи.
Що, розказуй, жалуйся.
Та ж. Поки подшипники ведеш.
Подержить.
Слава пошли.
Дві форсунки шалять і датчик скорості.
Ну, то таке, на скорость не влияє.
П'ять раз ошибку вибив. Ну, там будемо бачити.
Да, ну і припаркувався, конечно. Сюди просто заїжджати не хотілося, тут теж такі ось перепади. Я став трішки далі, ну пройдусь. Зайшли в кафешку, взяв собі м'ясо, шашличок, картошку по-селянськи, салатик, цибульку і стакан соку. Це все двісті двадцять гривень. Доволі таки ще й нормально. Все, поїли, каву попили, з усіма побачились, тепер доїжджаємо до Дубна. Доїду я сьогодні, мабуть, до Шевченківського хутора чи замка. Для мене замок. По-правильному хутор. І якраз, щоб по темному не їхати. А завтра вже буду встану зранку та й поїдемо. Спішить все рівно немає сенсу нікуди. Що не рейс, то пригоди. Ні, рейс ще не закінчився. Став я в Рівному на Вогі, думаю, подивлюсь, щось мені світла маловато, наче на прицепі. А у мене взагалі нічого не світиться, тільки повороти і стопи працюють. Не знаю, буду лізти зараз до з'єднань, може там що не так. Так, локація у нас помінялась, приїхали до Шевченківського хутора, для мене це замок. В общем, габаритів у мене як не було, так і немає. Але вчора поки лазив, замітив, що у мене ця сторона також фонарики не світяться. В общем, все. І тут також тільки стоп. Я вначалі грішив на провода, вчора з контролькою лазив, там все те. А потім вже як замітив, що і на тягачу не світиться, та й підсказали також на предохранителі. Я дивлюсь, так, згорівший, вставив новий, також згорів. Тому зараз будемо, зніму провода, щоб знати, чи замикає десь на прицепі, чи на тягачу. Якщо зараз зніму оці провода на електрику і знову згорить, значить на машині. Якщо зніму і предохранитель не буде горіти, значить на прицепі. Так. Ого. Плотненько. Знімаємо. Знімаємо. Перейдемо в машину, ставимо новий предохранитель. Ось тут я вже не вставляв. Отут ось предохранитель на габарити. Відкриваємо і вставляємо. Так. Цілий, не знаю, фокусується, не фокусується. Правда, він вже новий. Вставили.
Так, щоб перелізти через ці барикади. Так. Включаємо зажигання. Ага, згоріли. Значить, на тягачу. Достали свій наборчик. А ну-ка, щоб не розбирати її. Можливо, тут в самій фішки десь. Начебто все нормально. Ладно, зараз тоді розбираємо фонарь, знімаємо і дивлюсь. Так, виїхали ми, тому що, щоб не гаяти час, час іде, завтра вже потрібно розвантажуватися, ми ще так майже нічого тоді не проїхали. Тому я потім все перевірив. Так, розбирати повністю косу, ну, це ще там в проводах шукати це дуже довго, і має завтра розвантаження, також не маю права запізнюватись. Ой, тому стопи, повороти є. Буду їхати. Тому що якщо повністю розбирати проводки, я глянув проводки, все ціле. Навіть не знаю, куди дивитись. І гірлянда справа, сліва ж не горить, ну хто його знає, це до електрика загнать. Потім уже як буду їхати додому в Дніпро, або з понеділка заїду до електрика, хай подивиться. Тому що так їхати теж. Було в мене одна ідея включити противотуманки, але вони також не горять. Тому поки що їдемо так, а там будемо дивитись. Зараз ще як ми Київ проскочимо, дай Бог швидше, щоб по видному хоч до Полтави чи за Полтаву доскакати.
I'm torn away, yet drawn to your flame. In shadows sway, lost in your name.
Ну, а у нас то не день, то зустріч.
Привіт, дорогой, привіт.
А я тебе по табличці не знав, я ж тебе раніше не було.
Де не було? Ти робив чи було воно?
Таблички ман. Ман? Не, не було.
А може не робив уже.
Бач, вода капає.
А я їду, дивлюся, прицеп львовський їде. Дальше до номеров. Ой, прицеп київський. Номеров Львів. Опа, і дальше Віталік, блядь, в наушниках.
В наушниках з Зеленським балакає.
А, це зрез номер?
Да.
А.
I, I have just conversation with the journalist. Can I can I be back in uh, some minutes, in fifteen, twenty minutes?
Та всю дорогу це їду, вода скапає з прицепа.
А де ти попадав?
А?
А чого ти так довго?
Я поламався.
Сури, це я бачив это, фотографію.
А сьогодні у мене ж світу немає. Я їду, поки сонце світить.
А потім сонце встає, я опять <laughs> починаю їхати.
Сейчас фонарик. Мені давай одного фонарика ти дам, я зарядив, а другого купим тут.
Ну, мені на габарити надо сзади.
А, сзади?
Сзади.
А, ну тогда свічки можна поставити.
Ну, ідея то хороша. Ще й в прицепі сніг цей розтає.
А.
Сніг везеш. двадцять тонн трамбованого снігу. Доїжджаємо до Харкова, залишилось кілометрів двадцять п'ять. Мене вже називають днівним дальнобоєм. Сьогодні сонечко встало, і я разом з ними поїхав. Саме складне, мені кажеться, буде це до нефтянків ще заїжджати. Там, як зазвичай, напевно, такі дороги вбиті. Ну, подивимось, дай Бог, щоб більш-менш було. Хоч плити, якщо там плити. Хай хоч плити, щоб не ями тільки і не поле. Не хочу, щоб мене ще трактор таскав. Ще заїдемо на заправочку, зробимо свої діла і вже тоді будемо доїжджати. Да, їдемо на бурову чи куди, не знаю. Доїжджаємо до розвантаження. Навігація то не знаю, вона все рівно нічого толком не показує. Добре, що вчора зустрів, думав підписника, а ще й мого товариша батька. Якраз кинули сьогодні телефон, якраз все вчасно, і якраз аби не він, то я б не знаю. Зараз би їздив би тут, напевно, кругами, поки б взяли трубку, бо дзвоню на розвантаження, та раз десять дзвонив, трубку не беруть. Також ось колега спереді їде, бо зупиняли нафтогаз. Приблизно розказали, то я за ним їду. А там вже будемо розбиратися. Ну, блін, звісно, дороги. Їдемо, а там побачимо, куди вже доїдемо. Дай Бог, уже недалеко залишилось, сподіваюсь на це. Сказала, десь справа буде стела і бетонка. Подивимось. Я так розумію, тільки що тут ось люди ходили. Ах, розмінування йде. Якщо нафтовики є, то значить все добре. Але вчора також казали, що я не ставав тут ніде. Тому прислухаємось і не будемо ніде ставати. Дорога наліво з плит. Я також мечтаю про плити. Нарешті знайшли нашу бурову. Це зліва якась станція вже готова. А, знімати, напевно, не можна. Ладно, я одним глазиком. А вигрузка у нас отут ось. Тому знімати, ладно, не буду. Вигружаємось і буду чекати, поки мене вигрузять. Там також цікавий під'їзд, але там вже знімати не буду. Хух, нарешті виїхали на тверду поверхню.
Вроді сьогодні такого нічого не робив, але на нервах то, до речі, кстати, залишився я взагалі без подкрилків на прицепі. Відірвав і другий задній, тільки тепер з лівої сторони. Добре, що вчора ж я купляв вже підкрило, купив новий, хорошо, що не поставив. Чесно, тепер думаю, чи сьогодні, по... поки доїду, вже темно буде, чи сьогодні міняти, а, чи вже як п'ятниця, завтра у нас завантаження на Дніпро, чи вже тоді з понеділка в Дніпрі поміняти. Якраз і до електрика заїду. Подкрилки поки поміняю. Ще не вирішив, але напевно будемо грузитися ми в районі Баварії. Чи Нова Баварія, як правильно, район. Тому зупинись на Овісі, якщо будуть міста. Там хоч можна покупатися. Та й тиха парковочка така, мені подобається. Да, не буду говорити, де я їду. Обережно ведуться роботи розмінування. Тому е, тепер я зрозумів. Стоп, міни. Тепер зрозумів я, чому говорили не зупинятися. Не в туалет, нічого. Тому що небезпечно. Ну, правда, я і не зупинявся. Хочу поскоріше виїхати, поки ще світло. Вже, слава Богу, розвантажились. Нарешті, вроді рейс не складний, але все рівно. Вон, хлопці працюють. При мені, до речі, що то дивлюсь, достали. З землі викопали, на тряпочки обережно. Ладно, не будемо знімати. Зупинились на Овісі. Достав інструменти. Ось що з крилом тріснуло. Це ще, напевно, оригінальний. Тому що воно не таке, як я купував. Тут немає навіть, це такі пластмасові. Ось вони пластмасові. Я не знаю, як їх. Отут, напевно, вони відкручуються. А там просто тут два болта. Тут і тут. Подивився крило, дивлюсь, кріплення все ціле. Зараз спробую його, вже надіваю. Ще трішки. Зараз вже чаще йде. І можна сказати, потім вже приїду в Дніпро. Отут просверлю дирку і тут дирку. Металеву пластинку і за цим закльопочником пройдусь. І буде триматись. Просто поки щоб не так в глаза кидалось в очі, щоб поліція не встановила. Хоч один надіну сьогодні. Так. Загрузились ми на Дніпро. Такою з проволокою колючою. Потрібно верхнє загрузити. Звісно. Грузились в такому місці. О, пооткривав доски, зараз буду якось ременями, щоб і ремені не порвати.
Да, конечно, всі такі міста в перельотах в стеклі. Ну нічого, у нас тут буде грузитись чотири машини, щоб не рухались. Поставив откатники. Подивимось. І потрібно все рівно ременем закріпити. Тому зараз будемо займатися цим. Так, ув'язалися. Спереді їде колега, також після мене грузився. Їдемо ми в одне місто. Не будемо називати куди. Тому що не можна, напевно. Ну, щось мені цей рейс так і везе. Також не дали номера телефону з розвантаження. Бог його знає, куди їхати, тому краще триматися разом. Тому, ну, я, правда, трішки почекав, можливо, хвилин тридцять після того, як ув'язав. Ну, зато вдвоєм, якщо чесно, спокійніше їхати. Там ще після нас третя машина грузилась, ну, його вже чекати не стало. Тому що сьогодні ще потрібно розвантажитись, тому що завтра будемо подая-, подавати з нареченою заяву в ЗАГС, тому потрібно сьогодні встигнути розвантажитись і летіти додому.